Жити сьогоденням і, що найважливіше, відчувати радість від життя. Один з основних аспектів, аби у ці буремні часи почуватися щасливо та цілісно. Здається, ця істина відома кожному, утім, як її втілити у життя? Аби підтримати жінок і допомогти їм знайти своє місце в період війни, в Чернігові провели зустріч під назвою «Три стихії жіночого здоров'я».
Цей захід для всіх охочих, звичайно, але ми в основному запрошували жінок, тому що він буде стосуватися саме здоров'я жінок. Три стихії – це здоров'я душевне, здоров'я фізичне і здоров'я соціальне для соціально мотивованих жінок, чим зайняти себе в цей нелегкий, нелегкий час.
Щоб зануритися в кожну тему та максимально розібратися у ній, запросили спікерок, представниць певної професії, які здатні буквально на пальцях пояснити, як подбати про себе в умовах війни.
Пані Оксана – це лікар-гінеколог, пані Наталя – це лікар-ендокринолог, Анна Чепурна – психологиня і Наталія Орлова – волонтерка, яка займається багатьма соціальними проєктами.
Для проєкту організатори обрали форму діалогу між спікерами та слухачами, адже вважають її найбільш доцільною для проведення подібних заходів.
Ми проводимо теревені, в принципі, в такому вільному форматі обговорення, тому це буде модерування запитань до лікарів, до психологині, до соціальної, до волонтерки, для того, щоб жінки змогли почути відповіді на свої питання і багато якої інформації дізнатися нової.
Цю зустріч організатори називають «Теревені 2.0», адже подібний захід уже проводився, та в нього була інша тема – освіта в умовах війни. Назвати мету наступної зустрічі наразі не готові. Утім, запевняють, вона буде актуальна та соціально важлива.